Всім привіт! Коротше, вляпався от в ті монети на одному британському аукціоні. Такий от був підставний лот. Значить, мали бути всі три пенси срібні. А виявилось халепа. Ще й питався в них. Точно всі три пенси? Та, да, точно всі три пенси, роби ставку. Класний лот, такий ніде не знайдеш. Почав я, значить, отримав я цей лот, почав розбиратися, перебирати. І тут перша підстава, дивіться. Бах! Не три пенси, а два пенси. Аж на цілий пенс менше. Менше. Да. Не дуже цікава історія. Ну, думаю, одна штучка це ще таке, переживу. Далі давай розбиратися. Ще одна. Та що ж таке, думаю. Як же ж так? Я думав, британці найчесніші люди в світі. А тут така от халепа. Далі. Знову. Це ж виходить, якщо тройки коштують приблизно по 3 євро, то 2 пенса коштує 2 євро, я так розумію. Ай, таке навіть соромно на аукціон виставляти, продавати такий дріб'язок. Далі ще гірше. Ну що це за таке за номінал? 1,1 друга. Ну ви таке бачили? Ай. Якщо комусь треба, то може і віддам без аукціону. То виставляти комусь воно хіба буде цікаве. Хіба цілу кучу ти дріб'язок назбирати. Знову. Ну як так? Тож ні, ну скажіть, що так і так. Що можуть попастися. Ай, далі ще гірше. Одиничка. Один пенс. Це скільки воно коштує? Євро? Чи я навіть не знаю. А перш ніж продовжити далі, хочу зробити одне оголошення. Ми збираємо друзів для друзів на передовій на пікап. 350 тисяч гривень треба, 250 вже зібрали, ще 100 тисяч. Всього-навсього. Якщо у вас є можливість і бажання, буду вам дуже вдячний. Посилання на банку в описі до цього відео або в першому закріпленому коментарі. Йдемо далі.
Знову ще одна одиничка. Це добре, хоч британці не додумались півпенса на викарбувати, то би точно мені попалося. Я такий щасливий, що мені попадається все, що іншим не попадається. Так. Отак от. А хтось збирає такі монетки? В когось вони є? Певно, найменша монетка, яку я тільки бачив. Скільки ж вона важить? Десь півграма, напевно. Ну, десь так. Ну і нарешті остання. Ой, якась отака. Тут взагалі кумедна історія з цією монетою. Навіть не розбереш, який тут рік. Чи то 1756, чи 86. Я щось дивився, дивився, не знаю. Не роздивився. Ну, якщо, може, хто знає, то напишіть, будь ласка, буду вдячний. Ну, от така от історія. Дякую, що завітали. До нових зустрічей.